Мені ці слова ніколи не були так близькі, як сьогодні. Я хочу привітати вас всіх любов'ю Ісуса Христа, мир вам. Мені дуже часто снилися сни, але я ніколи не звертав на це увагу, але мама завжди казала слова: тобі сняться погані сни, бо ти далекий від Бога. Я не сприймав це ніколи так близько до свого серця. Мама казала, ти все знаєш, ти знаєш, як правильно робити, але твоє серце не з Богом. І рівно три тижні назад я проснувся вночі, просто проснувся, але в моїй думці було всього лише два питання. Який сенс мого життя і навіщо взагалі для мене життя? І думаю, такий звичайний сон, думаю так, мама казала, якщо щось буде таке, треба взяти Біблію, почитати, помолитися і лягти спати. Я відкриваю Дії святих апостолів, шостий розділ, там записані такі слова: «Вибери сім мужів поміж себе доброї слави». Бог торкнувся мого серця так, що я задав собі питання в своє серце, чи є я муж доброї слави. В церкві я як той фарисей, який прийшов і каже: Господи, подивись на мене, я ж не такий, як той митник. Поза церквою я ставав гірший, як той митник, як перелюб. Але каже Ісая в дванадцятому розділі, в другому вірші: «Оце Бог спасіння моє, безпечний я і не боюсь, бо Господь, Господь сила моя та мій спів, і спасіння для мене Він став». Брати і сестри, три тижні назад я став вночі на свої коліна і сказав Богові за те, що хвалу приніс за Його славу, за кров Ісуса Христа, яка обмила моє церкву, моє серце, і сьогодні я в цій церкві можу сказати, що я покаявся, брати і сестри. Я ніколи не був близький, настільки близький з Богом, як зараз. І я ніколи не мав намірів мого серця настільки чисті, як сьогодні. Тому я хотів би, щоб, брати і сестри, ви могли згадувати мене в своїх молитвах, щоб я міг стояти в вірі і ніколи не падати. Брати і сестри, так тяжко. Я думаю, що кожен з нас уявляє, наскільки мені тяжко. Тому підтримайте. Амінь.
Спасителю, ми дякуємо Тобі, що одного разу підійшли учні і з великою радістю кажуть, демони нам підкоряються. Ти сказав, не тому радійте, радійте тому, що імена ваші записані у книзі життя на небесах. Господи, Твоєю милістю Твоїм Божим пером через кров, через жертву Христа Ісуса, ім'я Славіка Бандури записано у книзі життя. Ми так віримо. Господи, але це початок, і справді так, як Він просить, і ми розуміємо, ми потребуємо молитви один про одного. Будь ласка, ради Ісуса, збережи його у вірності для Тебе. Це може зробити Дух Святий. Нехай рука Твоя супроводжує його, захищає. Господи, Ти дав йому добру волю, і Ти спонукав його до покаяння, і ми радіємо. Ми радіємо в тому, що він новий Славік. Ще ось місяць тому він не був, Господи, новим, а Ти його зробив таким. І ми радіємо в цьому. Благослови його, утверди його у вірі, тримай його, проведи і доведи до вічності. Подяка Тобі в ім'я Сина Божого, наша молитва Ісуса Христа. Амінь. Бог тебе благословить. Дякую. Будь благословений. Будь ласка, сідайте.